Я думаю, що ту інформацію, яку я зараз буду говорити, багато хто з вас уже бачив. Буквально два тижні тому ми проводили наш форум. Короткі підсумки за дев'ять місяців. Це шістнадцять і вісім мільярдів сума закупівель, причому економія два і шість мільярда. дві тисячі шістсот плюс замовників унікальних, які користуються електронним каталогом, та понад тисячу чотириста постачальників, що продають медичні товари. Даня казав, що ми не будемо говорити про ці цифри, будемо. Конкурентність в електронному каталозі стабільно вища, ніж у відкритих торгах. Тривалість дев'ять днів, трошечки вона збільшилася, але все ще набагато менша, ніж у відкритих торгах. В цьому році ми розширили перелік обов'язкових до закупівель медичних товарів і лікарських засобів. Це двадцять сім позицій ліків та сорок дві позиції медичного, медичних виробів. В принципі, в цьому році знову планується розширення переліку. Поки що не знаємо, якими саме позиціями, але воно буде. Далі, трошечки про наші внутрішні процеси. Останнім часом ми більше почали працювати на якість, і для цього ми почали впроваджувати аналітичну систему для того, щоб більш якісно проводити аналіз закупівель, в тому числі проводити більш якісно аналіз наших категорій, які профілі працюють, які не працюють, з чим варто більше працювати. І загалом це дозволить покращити і, скажімо так, трошечки очистити структуру каталогу від невалідних категорій. Поглиблення сі пі ві кодів. Наразі ми зараз активно в процесі поглиблення. Ми оголосили уже три коди із коду тридцять три чотирнадцять. Наступним ми будемо оголошувати тридцять три чотирнадцять тринадцять, це приладдя для венепункції та забору крові, а після цього будемо переходити до коду тридцять три дев'ятнадцять та його поглиблення. Він також буде розділений на чотири коди. Як бачите, ми не поглиблювалися ж дуже глибоко. Тут досить логічний розподіл, який ми зробили там внаслідок консультацій. У нас були звернення і від замовників, і від постачальників, внаслідок чого ми зробили ось такий розподіл. Далі, також ми покращили наш, наш дашборд по скаргах. Це дає нам можливість швидше і більш уважніше розглядати скарги, вони всі тепер автоматизовані. На майбутнє ми ще плануємо автоматичну розсилку сповіщень і накладання кепу. В жовтні ми зробили публічний дашборд з таким нашим власним рейтингом недобросовісних постачальників. Там видно, скільки скарг, якщо постачальник заблокований, то протягом якого часу, скільки днів ще в бані залишилося. І загалом там є весь перелік, на кого скаржилися замовники. Так.
Те, що мені особисто подобається найбільше, хто мене знає, знають, що я дуже люблю спілкуватися з лікарями, бо, власне, звідти я прийшла. І зараз ми почали працювати над якістю категорій. Мені особисто не дуже подобається твердження якісних і неякісних товарів, бо в медицині не може бути неякісних товарів. І зараз ми дуже активно почали над цим працювати. В нас наразі є велика робоча група по пластинах та гвинтах для остеосинтезу та системах фіксації кісткового клаптя. Туди долучені всі постачальники, які кваліфіковані до цієї категорії в Прозорро Маркеті, та робоча група лікарів-травматологів, вони є експертами МОЗ, з якими ми напрацьовуємо, щоб ці пластини були дійсно якісними і, можливо, будемо розбивати це по різних групах міцності, поки що ще не, не вирішили. Також дуже важливим кроком було те, що ми напрацювали категорії обладнань для фіксації та позиціонування пацієнтів під час проведення променевої терапії, дозиметричне обладнання. Теж дуже досить складні категорії напрацьовували разом з лікарнею Феофанія, якщо точніше, з їхнім центром радіохірургії. Загалом, наскільки чули відгуки лікарень, вийшло непогано. Гемодіаліз, також досить складна категорія. Його ми напрацьовували з цілою групою експертів, там був присутній і Охматдит, і Центр хірургії і трансплантології Шалімова, і ще Центр нефрології і діалізу міста Києва. Загалом також чули схвальні відгуки. Охматдит ділився відгуком, що закупили гемодіаліз значно дешевше, ніж в попередньому році. Також ми періодично напрацьовуємо досить велику кількість дрібних категорій, які широкого вжитку, там нитки хірургічні, сечоприймачі, калоприймачі, також долучаємо туди лікарів і так само долучаємо представників ринку. Загалом ця тенденція нам досить подобається. Тут наші контакти. Щодо планів, вони дуже подібні до того, що озвучив Данило. Ми зараз заглиблюємося в переробку категорій, з якими є проблеми. Ми зважаємо на ті зауваження, які нам дають і замовники, і постачальники, і намагаємося покращувати. Але загалом в нас ще є куди розширюватися, і ми будемо це робити. Також очікуємо змін до нормативної бази і загалом якось так.